8 хвилин мовчання. Саме стільки років минуло з часу загибелі Георгія Ґонґадзе. Небайдужі до журналіста кияни щороку приходять на Майдан Незалежності нагадати владі, що справа і досі не розкрита. Попри те, що безпосередніх виконавців убивства у березні цього року засудили, імена замовників досі невідомі.
Ну і тут, тому що я вважаю, що ми не повинні це забувати і повинні, в принципі, тиснути на владу, наскільки ми можемо, і вимагати розслідування цієї справи до кінця. Тобто, щоб були покарані і виявлені не тільки деякі виконавці, але й замовники.
Хочемо правди.
Замість розслідувати убивство, влада лише імітує слідство, упевнена адвокат Мирослави Ґонґадзе, вдови загиблого журналіста. Потерпілим не дозволяють знайомитися з матеріалами справи, а близько 2 років тому повністю замінили склад слідчої групи. До професійності нових слідчих у Валентини Теліченко великі претензії.
Чую відгуки від тих свідків, які повторно були допитані, жоднісінького нового запитання. Ці відтворення на місці події, про які так багато говорили в червні 2007 року на Банковій, все, що можна звідти винести, так це те, що Офіс президента розташовувався на Банковій і що на тій адресі бував Микола Мельниченко, бо він там працював. Ну, для цього не треба робити відтворення. Що стосується застосування апаратури, та не було апаратури, яку Микола застосовував.
Є і пристрій, яким Микола Мельниченко записував розмови високопосадовців, і оригінали касет, переконує сам колишній охоронець Кучми. Утім, віддати їх він погоджується лише незалежним експертам, яких має визначити Рада Європи. Такі експерти вже були, заявляє Мельниченко, утім передати плівки так і не вдалося.
Рада Європи определила, що це буде лабораторія ФБР. І в липні цього місяця мала відбути моя передача оригіналів, як записуючих пристроїв, так і записів. Але 3 липня цього року в посольстві США підкилимно відмовили співробітникам Генеральної прокуратури України в проведенні такої експертизи. Розслідування цієї справи на сьогодні залежить від однієї людини, однієї лише, це Віктора Андрійовича Ющенка.
Хто замовив убивство журналіста, Мельниченко знає, каже замовник Кучма, підбурювач Володимир Литвин, організатори – колишній міністр МВС Кравченко та голова СБУ Леонід Деркач. Владі не сподобалися гострі висловлювання Ґонґадзе на сторінках інтернет-видання «Українська правда». Попри обіцянки вже нової влади, справа досі не розкрита. Натомість генпрокурор, який не надав Ґонґадзе захисту та не спромігся розкрити справу по гарячим слідам, одержав нагороду від президента. А суддю, яка відпустила на волю ще одного підозрюваного в організації вбивства генерала Олексія Пукача, підвищили по службі. Роман Сухан, Максим Петраков, 5 канал.